А тепер намисто з соколиного ока. Зустрічайте у всій красі красивий колір, так, ось саме в темних відтінках. Щойно нам зателефонувала пані ага, Ірина Олександрівна і попросила саме соколине око. І темні відтінки, вони надзвичайно до себе манко притягують як магніт. Тобто так, коли ти спілкуєшся з кимось, ти зразу звертаєш увагу на намисто. А намисто з соколиного ока – це не просто стильна а, прикраса, а й потужний амулет, який може стати джерелом натхнення та підтримки у вашому житті. Соколине око вважається каменем, що підсилює інтуїцію, допомагає бачити ситуації глибше та передбачати можливі наслідки. Носіння такого намиста може допомогти вам приймати більш мудрі та далекоглядні рішення. Цей камінь традиційно асоціюється із захистом від негативної енергії та небезпек. Він допомагає зберігати ясність розуму та усвідомленість у складних ситуаціях, дозволяючи вам залишатися пильними та обережними. Соколине око може допомогти вам розкрити свою внутрішню силу, підвищити впевненість у собі та в своїх можливостях. Він підтримує рішучість у досягненні цілей, допомагає подолати сумніви. Вважається, що цей камінь сприяє концентрації уваги, покращує аналітичні здібності, допомагає зосередитися на важливих завданнях. Це може бути особливо корисним для тих, хто займається інтелектуальною працею або навчанням. Соколине око допомагає а, розвіяти ілюзії, побачити речі такими, якими вони є насправді, та звільнити від непотрібних страхів та тривог. І не забувайте телефонувати за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Намисто «Соколине око», довжина сорок вісім сантиметрів, а, вартість тисяча гривень, шістнадцять пропозицій. А! Ну все, зараз шістнадцять буде нуль нуль, нуль, тобто, дівчата, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розкішна вартість, е, ну, я б навіть сказала, над, наддоступна вартість. Застібка у нас іде карабінчик, е, соколине око може принести відчуття внутрішнього спокою, свободи. Так? Намисто соколиного ока має такий глибокий, привабливий вигляд з характерним е, переливчастим ефектом, що нагадує око хижого птаха. Воно може стати не лише потужним талісманом, але й оригінальною деталлю вашого образу, що підкреслює вашу силу та проникливість. Носіння намиста соколиного ока може слугувати постійним нагадуванням про вашу внутрішню мудрість, інтуїцію, здатність бачити ем, далі поверхневого. Купуючи намисто з соколиного ока, ви отримуєте не просто красиву прикрасу, а й особистого помічника, який може надихати вас на сміливі кроки, захищати від негативу та допомагати розкривати свій потенціал.
Це інвестиція у вашу внутрішню силу та ясність розуму. За п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ви сьогодні маєте унікальну, унікальну змогу а, обрати намисто, придбати в свою колекцію намисто «Соколине око». Подивіться. Розкіш, так? Подивіться, як це красиво. Неймовірна краса. Зараз зафіксуємось, подивіться, і ось цей камінчик, так, а, має такі прожилки, акцентний, так, зараз такий камінчик у нас. І, до речі, це я його криво приклала, а так його можна ще зробити, що воно буде якраз а, по центру, так, ось саме цей жовтий камінчик. Ну, дівчата, за потреби подовжувач покладемо сорок вісім сантиметрів довжина нашого намиста. Ось, бачите, кожен камінчик, він по-своєму а, унікальний і красивий, так? Вони не схожі один на один, мають певні ось ці прожилки. Я нагадую, що це намисто соколиного ока. Доставочку ми сплачуємо за вас. <clears throat> Вважається, що цей камінь може допомогти розкрити внутрішню силу, так, вашу, і підсилити вашу інтуїцію. Ось тут у нас є такі іще петелечки, так, вузлики між кожним камінчиком, <clears throat> які не дозволяють, ну, не дають їм зношуватися, так, тертися один об один. Ну що ж, застібка у нас карабінчик, нам час рухатися далі. А, дівчатка, дотелефоновуйте, дозабирайте, чотири нагоди тільки залишилося. Ну, я розумію, така вартість, тому, звісно, я взагалі здивована, що залишилося. Все, рухаємося далі, а ви продовжуйте до нас телефонувати.